Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Вже 16-та наближається. Канал 1+1 цього понеділка в ефірі об'єднаного марафону. Зараз знову новини від команди ТСН. Росіяни вкотре вдарили по збагачувальній фабриці паливно-енергетичної компанії на Донеччині. Наразі її робота повністю призупинена, зруйноване підприємство і обладнання. А вночі загарбники атакували селище Новодонецьке ударним дроном «Герань-2», а влучили в житловий дім. Від травм загинув господар-пенсіонер і його дочка. Ще двоє людей постраждали, також не пережили ворожих ударів двоє жителів Слов'янська і Торецька. З авіації російські військові вдарили по селищу Вороніж на Сумщині, зруйнували об'єкт інфраструктури, місто Шостка і район знеструмлені, енергетики працюють над відновленням. А напередодні ворог двічі атакував середмістя Сум. Дроном поцілив по будівлі обласної держадміністрації. Постраждали 4 людини, які були поруч на площі. Серед них двоє дітей. Це брати, яким 6 та 13 років. Допомога медиків знадобилася і чоловіку, який в Степанівській громаді в лісі підірвався на вибухівці. На світанку росіяни скинули вибухівку з дрона на Дніпровський район Херсона. Поранено 30-річного містянина. А вночі воєнні злочинці знову дистанційно мінували житлові квартали обласного центру. Людей просять бути обачними, бо по вулицях розкидані протипіхотні пелюстки. Напередодні на такій міні підірвався чоловік, він в лікарні. І ще дві жінки ушпиталені через обстріл середмістя. Шестирічну дівчинку і чоловіка поранили окупанти в Куп'янську на Харківщині. Це сталося під час мінометного обстрілу міста. На Ізюм росіяни скерували FPV-дрони, пошкоджене житло, а на околицях села Гороховатка після обстрілу з реактивних систем залпового вогню горів ліс. Пожежі всю ніч гасили і на Дніпропетровщині. В Синельниківському районі безпілотник підпалив будівлю пожежної охорони. В Межівській громаді горів будинок, а на Нікопольщині від ударів артилерії та FPV-дронів зайнялася суха трава, пошкоджено оселю. Росія здійснила масовану атаку на один із об'єктів теплової генерації на Київщині, повідомляє Міністерство енергетики України. Головна мета – залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній, саме цивільній інфраструктурі, наголошують у відомстві. Моніторингові телеграм-канали пишуть, що дрони атакували Трипільську ТЕС. Торік у квітні російські ракети суттєво пошкодили електростанцію в Українці. Внаслідок сьогоднішнього обстрілу в частині Київщини вночі зникало світло. На ранок аварійних вимкнень електроенергії немає, повідомляють в обласній адміністрації. Проте без газу залишилося 8 населених пунктів Обухівського району. Протягом 2 днів триватимуть аварійні роботи пошкодженої обстрілами газомережі. Газопостачання буде вимкнене для більше ніж 8 тисяч абонентів, зокрема Козина, Українки та Трипілля.
Жінка, поранена внаслідок прильоту в Святошинському районі Києва, народила сина. Сама породілля залишається в тяжкому стані. У ніч проти неділі шахед влучив в дев'ятиповерхівку в спальному районі столиці. Одна з поранених була 24-річна вагітна жінка. Медики провели їй екстрені пологи, і вона народила сина. Рятувальні роботи на цій локації завершено. Черговий російський теракт забрав там життя чоловіка, жінки й немовляти. Вщент знищено декілька квартир, пошкоджено десятки. Із потерпілими сьогодні мають зустрітися представники міської влади, щоб обговорити питання виплати компенсації. Вибиті вікна вже позакривали плівкою або дерев'яними панелями. Разом з комунальниками до прибирання подвір'я долучилися і жителі пошкоджених будинків.
Училися, бо там тут жити, нашим дітям тут ходити.
В найближчий час ми вже завершимо аварійно-відновлювальні роботи, тому що майже всі небезпечні конструкції вже ми позрізали і зняли. І намагаємося зробити що якомога швидше не тільки комунальні служби, а й відповідна комісія, і люди, які тут проживають, мали доступ до своїх приміщень.
По будівлі Кабміну вдарила балістична ракета «Іскандер». Про це після візиту до урядової установи повідомила посолка ЄС Катерина Матернова. Наслідки російського обстрілу прем'єрка Юлія Свириденко та очільник МЗС Андрій Сибіга показували 60 керівникам дипмісій, акредитованих в Україні. Їм продемонстрували залишки того касетного боєприпасу і безліч осколків, які були всередині. Саме через те, що ракета повністю не здетонувала і завдяки швидким діям надзвичайників, зазначила Матернова, будівля не була геть зруйнованою. Путін точно знає, що робить. Балістична ракета «Іскандер», яка влучила в кабінет міністрів, була спрямована прямо туди, в серце українського уряду, написала Матернова в дописі. Та закликала союзників посилити тиск на Росію, а Україні навпаки допомогти. На місці російської атаки по Кабміну триває ліквідація наслідків. Невдовзі розпочнуться роботи із перекриття даху. За словами Свириденко, для України атака в ніч проти 7 вересня означає новий етап війни, коли ворог фактично вдвічі збільшив кількість шахедів під час ударів по цивільних та енергетичній інфраструктурі напередодні зими. Таким чином росіяни вкотре підтверджують, що не хочуть миру, зазначила прем'єрка, і додала, що це є і сигналом про те, що країна-терористка глузує над дипломатичними зусиллями всього цивілізованого світу. Він нещасливий через усе, що відбувається. Так, президент Сполучених Штатів Америки відповів на запитання щодо продовження російських авіаударів по цивільних об'єктах і мирних жителях в Україні. Він не вдавався до критики Росії і сказав, що поговорить з Путіним телефоном найближчими днями, а також що цього тижня до нього приїдуть деякі європейські лідери, щоб обговорити ситуацію. Білий дім наразі не відповів на запити журналістів, кого саме очікують в публічному графіку Дональда Трампа. На понеділок ніяких міжнародних переговорів не заплановано.
Європейський Союз готується впровадити проти Росії нові санкції. 19-й пакет планують представити наприкінці тижня, повідомляє видання «Політико». Ці кроки Брюссель може синхронізувати із Вашингтоном, куди ЄС уже відрядив свою делегацію для збереження єдиного санкційного фронту, як сказали Єврокомісії. Президент США сигналізує про готовність теж посилювати тиск на Росію, як Сполучені Штати та Євросоюз готуються примушувати завершити війну Путіна, який на вихідних побив черговий антирекорд із використання зброї проти України. Дивіться в сюжеті кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко спеціально для ТСН.
Після складної розмови про санкції на гібридному саміті коаліції охочих, Брюссель і Вашингтон продовжують розмову про них на інших рівнях, як тоді й домовилися. До американської столиці вирушив спецпосланець Євросоюзу з санкцій, колишній посол у США Девід О'Салліван.
Берегти за їхнім рішенням. І думаю, втім, що всі наші держави-члени дуже уважно вислухають пришвидшеному режимі стала кандидатом на вступ до ЄС, і санкції вписуються в цей пакет.
Посадовець проведе низку зустрічей у Вашингтоні сьогодні і завтра. ЄС очікує від Сполучених Штатів посилення тиску на Росію.
Санкції.
Лідер однієї з провідних країн цього континенту, канцлер Мерц, говорив, що військовим чином заледве можливо змусити Росію звернути на шлях дипломатії і пропонував робити ставку на економіку. Та коли європейські лідери говорили про це минулого тижня президенту Трампу, він сам кивнув у їхній бік, нагадав про закупівлі Євросоюзом російської нафти і слабкий, на думку президента США, тиск на Китай. Досі санкції ЄС проти Пекіна були вельми скромними. Цю розмову очільниця Єврокомісії, що звернула тоді увагу президента США на значне скорочення Євросоюзом споживання російської нафти за останні роки, продовжила потім телефоном з американським віце-президентом. Тепер санкційну політику намагаються синхронізувати на рівні делегацій.
У нас є кілька дуже цікавих дискусій. Знаєте, коли вони втрачають від 5 до 7 тисяч солдатів на тиждень без причини, це потрібно владнати.
Коли ви плануєте наступного разу поговорити з президентом Путіним?
Дуже скоро. Впродовж наступних кількох днів. Послухайте, ми це владнаємо. Ситуацію з Росією та Україною ми владнаємо. Переконаний у цьому.
Дональд Трамп, що задля завершення війни очікує поступок і від Росії, і України, кілька разів посував власні дедлайни для Кремля. Черговий минув 1 вересня. Зволікання з санкціями у Вашингтоні пояснювали небажанням нашкодити переговорному процесу. Та коли президента США учора після чергового масованого обстрілу України, що пошкодив будівлю Кабміну, запитали про готовність посилення тиску на Росію, Трамп відповів, що готовий, не вдаючись у деталі. Це ж саме говорив міністр фінансів США Скотт Бессент, наголошуючи також на відповідних очікуваннях і від європейських партнерів. 19-й пакет санкцій Євросоюзу на стадії підготовки. Зараз тривають консультації з державами-членами. Це традиційна звірка годинників, хто і що готовий підтримати. Вона відбувається перед офіційним представленням пакету Єврокомісією. Співрозмовники Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС, не називаючись, розповіли, що готується удар по російських енергетичному і фінансовому секторах. Буде спроба запровадження вторинних обмежень.
І також спроба обмежити тут кількість російських дипломатів і зупинити видачу туристичних віз росіянам. Щодо останнього, наші співбесідники сумніваються, чи вдасться. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Паливна криза для росіян після українських ударів по НПЗ. У окупованому Криму підскочили ціни на бензин. Вартість палива, яким заправляють автомобілі, зросла на 10% за останній місяць. Водії з окупованого півострова кажуть, що нині альтернативи немає, тому доводиться збільшувати витрати. Здорожчання та дефіцит бензину також відчувають жителі Забайкалля, Далекого Сходу. Подекуди паливо доводиться видавати за талонами. Влада називає причинами здорожчання сезонність і запевняє, що тримає все під контролем, але про те, що ситуація насправді критична, свідчить той факт, що Кремль ще з липня повністю заборонив експорт бензину, намагаючись запобігти дефіциту. Нагадаю, з початку серпня українські сили систематично завдають ударів по нафтопереробних заводах, зокрема в Новокуйбишевську, Сизрані, Волгограді, Рязані. За даними агенції Reuters, у серпні простоювало близько 23% потужностей нафтопереробних заводів Росії, і це стало історичним рекордом. Із них 17% зупинені саме через удари українських дронів. Волонтери допомогли втілити мрію загиблого захисника. Сергій Глухий на псевдо Докер пішов до війська ще 6 років тому, воював в найгарячіших точках та все життя марив футболом. Навіть коли був в окопах, отримував від дружини відео найцікавіших ігрових моментів. Своїм кумиром Докер вважав Андрія Шевченка, мріяв про його автограф. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже більше про мрію і про те, як її здійснювали у пам'ять про загиблого воїна.
Головному сержанту 93-ї бригади Сергію Глухому м'яч з іменним автографом від Андрія Шевченка волонтери доправляють з Київщини на Дніпропетровщину, де похований герой.
Щоб здійснити його мрію.
В цьому селі на Дніпропетровщині він жив з дружиною Катериною та двома дітьми і у вільний час грав у футбол чи дивився матчі.
Він був самым лучшим. Отличный батько. Він завжди любив робити дітям сюрпризи. Йому подобалось бути військовим.
Шахтар за фахом пішов до війська 19-го року. Під час повномасштабного вторгнення саме був на Сумщині.
Першим в Тростянці взяв у полон рашистів. Саме він у нас почав вперше на мавіках робити обльоти і робити аеророзвідку. За таких людей, кажуть, на них тримається світ.
Сергій Глухий загинув влітку 25-го року під Краматорськом.
Ми втратили гарну людину, що завжди допомагала та була віддана своїй справі. Ми будемо завжди його пам'ятати.
Боже, як я рада, що ми нарешті зустрілися з ним.
Перше наше знайомство.
Співпрацювали під час служби, хоча й не бачилися особисто. Та після смерті героя волонтерка Олена Олійник вирішила допомогти втілити його особисту мрію – м'яч з автографом від кумира Андрія Шевченка. Дружина Катерина згадує, як її Сергій захоплювався футболом. Вона записувала для нього ігрові моменти, аби докер на передовій міг подивитися найцікавіше з матчів. Нині вона на могилі передивляється його нагороди та робить усе, аби гідно вшанувати чоловіка.
Хотіла би, звісно, щоб він одержав саму високу нагороду Героя України. Він заслуговує на це.
У докера лишилося двоє дітей – 10-річна донька та 7-річний син. Вони теж, як і батьки, захоплюються футболом. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Тепло по-літньому, але вже з дощами. Від завтра в більшості областей України накрапатиме. Сильні опади синоптики прогнозують в Карпатах, а в середу, 10 вересня, на півдні грози та шквали. Ці дощі будуть короткочасними, а от жителям заходу країни доведеться носити з собою парасольки від четверга й до кінця тижня. Опади на температуру повітря особливо не впливатимуть, кажуть в Укргідрометцентрі. Осінь відчуватиметься лише ночами. Прогнозують від 11 до 17 градусів тепла, а вдень в більшості областей сонце ще грітиме. Очікують від 21 до 28 тепла. На вихідні синоптики теж обіцяють помірну, комфортну температуру вдень і прохолодну вночі.
Температурний фон ще залишається в літніх межах, тому що в нас метеорологічна осінь починається тоді, коли середня добова температура нижче 15 градусів і нижче, тоді це вже якби в нас метеорологічна осінь. Поки що у нас всі ці показники вищі, тому ми залишаємося в літньому режимі температури.